Доброго дня, вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас аудит сайта Laserhouse. Сайт має досить привабливий вигляд, але по дизайну я би трішки кілька моментів покращив і поправив. Ну, наприклад, якщо ми дивимося з комп'ютера, то бачимо, що шапка вона є фіксована і займає майже половину мого монітора. Це не зовсім зручно, адже видима частина для перегляду контенту створює незручності, оскільки вона досить мала, адже шапка перекриває всю площу. Але сьогоднішня розмова у нас піде не про дизайн, не про красиву роботу дизайнера, а про те, як над цим сайтом попрацювали програмісти, наскільки якісно і яку оцінку якості цьому сайту дає сама пошукова система Google. Отже, сервіс називається PageSpeed від компанії Google, який дозволяє перевірити будь-який сайт без знань програмування. Для мобільних пристроїв оцінка якості складає двадцять п'ять відсотків із ста, оцінка дуже і дуже погана. Причина цієї низької оцінки – це швидкість завантаження повільна, майже п'ятнадцять секунд, потім повільна робота програмного коду, який просто тормозить нашу сторінку, тормозить швидкість трішки відображення і в цілому тормозить швидкість роботи сайту. Також ми бачимо, що над зображенням потрібно попрацювати, адже зображення не є оптимізовані і багато-багато інших зауважень вагомих зі сторони пошукової системи Google. Наприклад, питання до програмного коду, як видалити код JavaScript і C S S, який просто не використовується і не приймає участі в відображенні цієї сторінки, яку ми аналізуємо. Також час відповіді сервера досить великий, майже нул цілих шістдесят секунд, досить таки погана відповідь, швидкість довга, адже ідеальна швидкість менше п'ятдесят мілісекунд складає, а не пів секунди. І цей фактор вже є прямим якби, фактором оприділення позиції цього сайту в пошукових системах. Для комп'ютерних версій ми бачимо проблему. Проблема досить вагома, адже оцінка основних інтернет-показників перевірку не пройшла. Бачимо ми, що відповідь сервера служить пониженням цих показників, також зміщення макету, тобто пропорції для зображень не задані, і також проблеми з самими зображеннями, їх потрібно обов'язково оптимізувати. Адже, як сказала пошукова система Google у двадцятому році, що ці показники, які ви бачите на екрані, вони також впливають напряму на позиції ваших сайтів. Також оцінка якості впливає на позиції ваших сайтів в пошуку, яка складає для комп'ютерних версій всього тридцять відсотків із ста. І аналогічні причини цієї низької оцінки – це швидкість завантаження підводить, робота програмного коду заповільнює швидкість завантаження, потім зміщення макету, потрібно пропорції задавати зображень і оптимізувати, працювати над самими зображеннями. І питання, досить багато питань зі сторони Google до програмного кода, що видалити код, який не використовується, наприклад, покращити код, скоротити розмір програмного коду, пришвидшити відповідь від сервера. До речі, довгою відповіддю від сервера служить неякісна робота P H P коду і самий код P H P неякісний, адже такі сайти вони досить легко кладуться DDoS-атаками навіть від недобрих людей. І другим кроком перевірки сайта ми просто перевіряємо, чи відповідає програмний код сайта стандартам консорціума Всесвітньої павутини. Простішими словами, чи припускає програміст помилок в написанні програмного коду сайту. Бачимо, що багато у нас якби інформаційних попереджень. Наприклад, для непарних тегів потрібно видалити слеш, адже воно, мабуть, такий стандарт скоро не буде підтримуватися, і бачимо ми, що є досить такі вагомі пояснення цьому. Також у нас помилки є, і навіть не одна я бачу, а також чимало бачимо помилок. Це дуже і дуже погано. Це просто неприпустимо при написанні програмного коду, і в сумі складає триста тридцять дев'ять. Тобто код програмний неякісно написаний. Обов'язково потрібно всі помилки усунути, обов'язково. Також давайте перевіримо сайт на чистому коді, який написано. Ви, звісно, самостійно зможете перевірити бажану кількість сайтів. Отже, почнемо ми з такого сайту і закинемо його в PageSpeed. Для мобільних пристроїв оцінка якості ідеальна, сто відсотків. Звертаю вашу увагу на те, що саме такі сайти любить пошукова система Google. Такі сайти просуваються дешевше, швидше, відображаються вище в пошукових системах, і такі ідеальні оцінки якості дозволяють економити і до тисячі доларів стабільно на сео просуванні сайту. Бачимо, що швидкість завантаження півтори секунди і повна відсутність будь-яких зауважень зі сторони Google до програмного коду. Давайте порівняємо результат. Швидкість завантаження для мобільних пристроїв один і чотири секунди в порівнянні сайта LaserHouse, який завантажується за чотирнадцять з половиною секунд, грубо кажучи, для мобільних пристроїв, і LaserHouse для комп'ютера, ми пам'ятаємо, за три з половиною завантажується, а сайт на чистому коді для комп'ютера за нуль цілих дві секунди завантажується. Досить велика різниця. Також бачимо повну відсутність будь-яких зауважень зі сторони пошукової системи Google. Помилок в коді немає в сайті на чистому коді. Такі сайти мають бути. Це прямий сигнал результата висококваліфікованої роботи спеціаліста. Якщо, звісно, цікаво, ми можемо цей сайт трішки покращити в дизайні, гарантовано усунути всі помилки і покращити оцінку якості для максимального рейтингу в пошуковій системі Google, щоб появилася змога економити значні кошти на сео просування цього сайту. Дякую за увагу, за перегляд. До наступних відео.